Сьогодні Прикарпаття перебуває у жалобі. В останню путь провели бійця полку «САФАРІ» Нацполіції Ем Ве Ес України Миколу Дзидзу. Пожертвувавши власним життям, Микола врятував від загибелі своїх товаришів.
Коли ми заїхали в місто Ямпіль і нарвалися на засідку, Дзидза Микола Васильович ціною власного життя спас велику кількість нашого особового складу, так як нам хотіли закинути гранату в броньований автомобіль «Варто». Він спрацював миттєво та знищив ворога. Як бієць дуже сильний, є на що рівнятися. Дуже велика втрата для нашого підрозділу. Хай буде йому земля пухом, царство йому небесне.
Мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину.
Можу сказати про бійця, який загинув. Це Дзидза Микола Васильович. Він був настоящим героєм, виконав свій обов'язок до кінця. Відрізнявся від всіх бійців дуже добрими якостями, такими як він завжди був чуйний, відкритий, відвертий, добрий, співчутливий, завжди міг дати своєму товаришу настанову. Він завжди приходив на допомогу перший. В будь-якій конфліктній ситуації, навіть яка не, його не стосувалася, він завжди <laughs> був. Є такі люди конфліктні, я не знаю, як назвати це правильне слово, ну, який примиримий. Він дійсно старався вступити якийсь там е, в будь-який конфлікт, він влазив і старався примирити всіх, щоб, ну, людина дійсно добра, чуйна. Я особисто, як командир роти, ніколи до нього не повишав голос, не робив зауважень, тому що людина воювала з чотирнадцятого року, вчив і показував на своєму прикладі, що він настоящий воїн, настоящий бієць. Він е, завжди навчав хлопців, які, які щось не розуміли, правила поводження зі зброєю, як стріляти, як себе вести в екстрених ситуаціях. І в даному случаї двадцять дев'ятого числа, коли ми зайшли в місто Ямпіль, він стояв в розряді Д Ш К. Він крупнокаліберний кулемет.
Шану загиблому герою віддали бойові побратими та сотні односельчан. Поховали Миколу Дзидзу у селі Довге на Тисмениччині Івано-Франківської області. Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос Інфо.